Володимир – водій молоковоза. Каже, їхати в таку заметіль не хоче, але мусить. Селянам нікуди дівати надоєне молоко, а переробні підприємства можуть зупинитися без сировини. Єдина надія чоловіка, що колгоспи долучаться до розчистки траси.
Куди ми їдемо? По молоко.
Заставляють.
Їдемо по молоко, ну а що, ну треба зібрати, ну, колгоспи, все, ну, не мають куди доїти. Стараємось, мучимось і їдемо. Ну що, бачите, яка дорога?
А куди ви, в який район їдете?
Теребовлянський.
Ого, а ви впевнені, що ви там доїдете, чи не знаєте?
Кажуть, з колгоспа про дорогу горнуть, що нас тягнути туди будуть.
Така ситуація чи не на всіх дорогах Тернопілля. Рух транспорту обмежений майже на всіх виїздах із обласного центру. Сильний снігопад та вітер зводять на нівець роботу грейдерів. Дорогу замітає вже за кілька хвилин після розчищення. Зі стихією боролися і водії, і пасажири транспорту.
Я не водій, ні. Я, я, ж, я пасажир.
А хто ви? Так ви допомагаєте, так?
Так. Мені треба до Тернополя добратися. Дуже срочно сьогодні я мушу цей.
На Львівщині зночі заблокована траса міжнародного значення Київ-Чоп. У двадцятикілометровому заторі застрягли сотні автомобілів. Рятувальники та працівники ДАІ не лише розчищали дорогу, а й зігрівали снігових бранців гарячим чаєм. У Ем Ен Ес закликають мешканців населених пунктів допомагати автомобілістам їжею та теплим питвом.
Хочемо попросити мешканців довколишніх сіл за можливості також допомагати водіям, які зараз опинилися у цьому заторі, можливо, продуктами, можливо, гарячим чаєм, щоб люди не замерзали там у цих автівках.
На Хмельниччині рух транспорту спиняють за двадцять п'ять кілометрів до кордону з Тернопільською областю. Для авто розчищають стоянки поблизу кафе і крамниць, підвозять їжу та пальне. Через погіршення погоди ускладнене сполучення майже з усіма населеними пунктами регіону. До розчищення заметів залучили увесь особовий склад військових частин області та важку військову техніку, бронетранспортери і танки. В області готуються до оголошення надзвичайної ситуації.
Техніка не встигає працювати, ламається техніка. Ну, що, все, що в наших силах, ми робимо.
Надзвичайну ситуацію уже оголосили на Тернопільщині. У найближчі два дні школи не працюватимуть, відкриття новорічної ялинки теж перенесли щонайменше до Дня Святого Миколая. У Луцьку призупинять навчання наразі на один день. Синоптики попереджають про погіршення погоди вже цієї ночі. На Закарпатті обіцяють сніг, мокрий сніг та хуртовини. На сході та півночі України стовпчик термометра може впасти до позначки мінус двадцять три градуси. Тереза Костецька, Марія Глушко, Тетяна Сивоконь, П'ятий канал.